Неможливо заперечувати той факт, що прийняття Руссю християнства стало епохальною подією. Воно розділило історію слов'ян на до і після.
Посікти батогами та потопити у Дніпрі. Такий наказ віддав київський князь Володимир щодо поганських ідолів, які височіли на дніпровських пагорбах. Але його рішучому заклику передувала низка подій. Ще на початку свого князювання Володимир проводив релігійні реформи, проте торкалися вони тоді лише язичництва. Та правитель відчував, що жорстокий і розпусний культ не відповідає пориванням щирої душі, тому розпочав духовний пошук. На вибір йому пропонували свої послуги представники ісламу, іудаїзму і християнства. Зрештою, князь схилився до віри, яку сповідували у Візантійській імперії. Парадокс, але остаточний вибір він зробив під час війни з нею. Князь взяв приступом місто Херсонес, важливу грецьку колонію. В обмін на неї він вимагав у противника укладення династичного шлюбу з принцесою Анною, сестрою візантійських імператорів. Зустрічною умовою візантійських правителів стала вимога до руського князя перед шлюбом охреститися. За однією з версій, відбулася ця подія в Херсонесі. Під час таїнства Володимир зцілився від сліпоти, яка вразила його внаслідок поранення. Водночас спала із князя і полуда духовна. Після повернення до Києва головною ціллю князя стала мета допомогти співвітчизникам відчути те, що він сам колись відчув у хрещальній купілі.
Зміна серця, переродження душі – так у грецькому тексті Святого Письма визначається покаяння. Саме воно привело князя Володимира до хрестильної купелі. Як колись від князя, так і сьогодні від усіх нас Господь словами Євангелія вимагає: «Принесіть плоди, достойні покаяння».